Є тут одне невеличке містечко на сході, куди ми іноді можемо приїхати постригтися. Ну там раз на місяць, на півтора. Поїхали ми в барбершоп. Стрижеться мій побратим. Молодий хлопчина, 24 роки. А в процесі стрижки йому треба було там дещо скоригувати, і він, звертаючись до майстра, звертається до неї з приставкою «тьотя». Дівчина 32-34 роки <laughs> розуміє, що він не жартує, і після того, як пройшов в неї шок, вона йому намагається пояснити, що то є не дуже етично. На що він каже: але ж ви набагато старші за мене, тому я так вихован, я так відчуваю, тому я звертаюсь до вас на ви і тьотя. Військовий епік-фейл.